Наша рубрика розпаковка та товар на завтра, на четверте березня. Це флісові жилетки, кофти жіночі, чоловічі. Ось такі гарні і теплі флісові куртки. Ось такі ціни від ста двадцяти до трьохсот п'ятдесяти гривень. Дуже гарні, теплі, великі розміри є. Регланчики, жилеточки, великий розмір, дуже м'якенькі, тепленькі, весняні, дуже м'які, гарненькі. Ця, наприклад, також м'якенька. Ця от така двісті гривень. Дуже гарний колір, тепла. Ці вже тепліше, двісті п'ятдесят. Дуже гарна, тепла, дуже гарна куртка, така триста гривень. Дуже теплі.